Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі. Коротка притча, але дуже повчальна про цього багача, бо е, чим вона повчальна? Не тому, що тут якась є е, надзвичайна мудрість, так? Е, мудрість тут проста е, і така, що всі знають, але ця притча тим повчальна, бо її вчи, е, нам розказує сам Христос. І розказує про, про дійсність, яка нас чекає. Тобто той, хто буде збирати для себе і багатіти для себе, той, е, безперечно, що нічого доброго, то є безумний чоловік чи, чи жінка, так, і нічого доброго з тим не буде. Але натомість, хто збирає багатіїв Бога, той заслужить собі на Боже Царство. Така є істина. Хочете вірити, хочете не вірте, це справа вже кожної людини. Але, ну, як правило, люди, особливо християни, які навіть то знають, то хочуть десь так поміж то, так якось пролізти, знаєте, і, і, і це прикро від того. Прикро, бо не раз можна почути від людини, а що я такого маю? Та я, я, не, я не багатий. Та може ти не багатий, але ти не збираєш для Бога. Ти збираєш для себе. Навіть то, що ти маєш там ті, ті не знаю, там огризки, недобитки, але це не для Бога, це для тебе. Ясно, що Богові не треба там, ну, що, що ми можемо Богові дати? Що ми можемо йому там поле дати, не, не знаю, що ні. Але жити, власне, для Бога. Тобто думати в тому напрямку, щоб творити, працювати на Божу славу. А е, ті, для кого, власне, ми можемо це робити, це наші ближні. Якраз е, жити, багатіти в Бога – це допомагати ближньому. І е, ця притча, як на мене, це, це дуже такий важливий, е, мав би бути такий поштовх, знак для батьків в першу чергу, щоб вчити своїх дітей того, що е, в ці, про цілі життя. Бо от, е, положімо руку на серце, як в основному ми думаємо, про вчимо дітей. Ти, ти ся вчи, або там якось вчишся, не вчишся в школі, якось там буде на той, або потім якби тако добре там якось там чи це, це женив, чи ж не женив, то що таке, аби тільки тако хата, машина, щоб добре було. І то таке, така мантра, знаєте, і дитина, молода, молода людина вже потім виростає в такому розумінні, що от, от десь так там за тридцять, от я би вже мав там щось мати, якщо ні, ну трохи до сорок, і от потім в мене вже буде життя казка. Так мені вже ніц не треба буде, я буду мав хату, я буду мав машину, але з другого боку тоді е, дитини нашої старатися про щось. Хату вона має. Ну, тим більше, якщо, ну, там, наприклад, не, двоє дітей, так, один десь одному купили там старшому квартиру в Тернополі, хата є, нащо мені старатися про хату, я вже маю. Машину, та тато теж має, ще на якусь там собі зароблю, яку мені треба. Що мені ще треба? І дитина перестає от мати оту, ем, таке, таке бажання щось в житті досягнути. Я не про якісь там гори стати звіздою такого масштабу, як Коля Баска, який вже ходити не годен, для того, щоб там всіх очаровувати, що і от я така зірка. Але йдеться про те, щоб, власне, те, що Бог заклав, а Бог заклав в кожну дитину щось особливе, щоб реалізувати те, що є закладене. В більшості наших дітей воно, воно таким ще на, на рівні зародку завмирає. І нема того руху вперед. Тому е, оце, оце таке, е, як, як на мене, вибачте, але насправді це дурне, отаке, таке, то ти, ти, то, то, там якось там, аби ти змав, аби змав з хату, аби змав машину, щоб то добре, файну роботу собі знайди. І е, що значить знайти собі файну роботу? В, в робота що, валяється на дорозі, що ж ти її знайдеш? Чи, чи будь-яку сферу, знаєте, я так само, бо, бо, бо діти також пішли вчитися, і я так собі аналізував, а в якій сфері зараз може, ну, проста, скажімо так, дитина так, там, з села чи з якогось містечка себе найбільше реалізувати. І до чого я додумався, таких сфер нема. Чому? Тому що в кожній сфері вже накладена лапа, особливо в нашому постсовєтському суспільстві, та як і колись так само за, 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 за часів там навіть і Польщі по великому рахунку, хоча навіть тоді було простіше, я би так сказав. І, е, і досягнути чогось в певній сфері це, це, це можна тяжкою працею, розумом, тобто е, розвиваючи ті, ті справді Богом дані таланти, які в тебе є, так тоді дитина може чогось щось осягнути. Інакше це майже неможливо. Яку сферу не візьміть, подивіться. Я далеко не йду, візьміть нашу Козову. Ну, ну, за останні е, десятиліття хто особливим чином, чи в нас є якісь дійсно такі, які ми можемо пишатися, наші е, молоді люди, які щось досягнули? Нема. От, ну, давайте будемо відверті, нема. І не тому, що в нас діти тупі чи молодь погана, тому що ми їм самі того не даємо. Тому що одні, вони за маминою спідницею вже там під сорок йому років, а мама ще за нього там дбає, їстоньки йому там годує. І навіть якщо він поїхав на заробітки, то тільки такі заробітки, знаєте, щоб, ну, так, щоб тільки се називали заробітки. Або деколи є такі, жінка поїде там вона сама, і ще, ну, вже би треба було і заміж вийти, дітей годувати. Але ні, вона ще то, і вона їде туди і плачеться, як їй погано, як вона себе не може знайти. І, ну, знаєте, що порадиш людині? Ну, нічого не порадиш. Бо тому що дійсно, що, що найгірше? Людина не старається. Вона плачеться на життя, але не видно ніякогось, якісь намагання хоча б щось змінити в тому житті.
Тому, власне, оце є багатіти для себе. Це не означає, що ти будеш багатий. Отой багатий теж думав, у, скільки всього в мене, там і бабло, і то, і то, позбираю, поскладаю, о, буду мав вже, сяду собі і буду там що, буду сидів і ніц не робив. Отаке в нас таке, знаєте, от коли на, особливо там з днем народження ми вітають там в, тим, в тих фейсбуках, і так, таке враження, що люди вже чисто геть втратили відчуття реальності. О, там все, тобі щось, то здоров'я. Не буде так, люди добрі. Давайте вчити дітей, що навпаки, після, особливо після тридцяти-сорока років, а п'ятдесят то вже сто відсотків, навіть якщо би ти там мав все, і хату, і машину, і все, не буде в тебе щасливого життя такого, як ти хочеш. Воно буде те, яке тобі Бог дасть. Так щастя, якщо ти його будеш шукати. Якщо ти не будеш шукати, взагалі щастя не буде. Тому, власне, бо життя – це постійна праця, це постійна боротьба. І дитина це має розуміти, вона має бути готова до боротьби. Бо той, хто бореться, той осягає, тоді він розуміє, що це дійсно вартує, що таке щастя. І дуже часто якраз щастя, воно дається саме в боротьбі. Не в висиджуванні, там, вичікуванні, коли то все буде добре, не спригуванні десь там за кордон і чекання, коли та ся війна скінчить, і, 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 і так далі. Тобто, ну, ці, ці речі, вони, вони недосконалі, вони недорозвинуті. Я не кажу, для, що по-різному, кожного є, є інша доля, так, не можуть всі воювати, не можуть всі десь бути ідеальними, так, чи, чи не, але ці речі недосконалі, давайте розрізняти їх чітко. Власне, в тому контексті е, хочу сказати про одного чоловіка, який, е, який був досить дуже багатий чоловіком, але багатий не, не, ну, і навіть десь до певної міри майном, якщо так взяти, але е, найбільше він, це, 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 цей чоловік був багатий в Бога. Сьогодні сто сорок років від дня народження отця Андрія Бандери. Так, ну, хто не знає, може подивитися від мене праворуч, так, вітраж е, із ним. Чому цей вітраж у нас в церкві? Тому що пані Стефа Мурована, така з Теофіпілки, жінка вже покійна, вона мені розповідала про те, що пам'ятає про те, що отець Андрій був тут, бо коли отець Іван Чарторийський, який похований у нас на цвинтарі, так його дружина Людмила, яка була з рідні сестри були із дружиною отця Андрія, він був тут на празнику. Чи на празнику, чи якесь інше було там дійство, так, служба, і вона пам'ятає, що, що був. Це таке усне свідчення, і е, я це собі запам'ятав. Ну, думаю, скоріше всього, що так було, бо то якраз були такі часи е, до, до Першої світової війни, було таке затишшя, можна було собі десь переїхати. Е, з Чорторийськими вони були дуже добрих собі, були швагри між собою з цим Іваном, е, дружини їхні були сестри. Саму молодшу доньку Оксану виховував якраз отець Іван і е, Людмила, так вони мали своїх двох дітей, е, Юліана і Володимира. Е, Юліана москалі замордували, він був в УПА, у Унівець радше, е, Володимир був упівець, але вдалося йому емігрувати за кордон, правда, сім'ї своєї не створив.
І е, там е, помер в діаспорі. Е, Отця Івана замордували, як мордували, не домордували були, але він був паралізований, він лежав тут на приборстві цьому нашому е, довгі роки. Спочатку за ним доглядала дружина, потім вона померла. Тоді, тоді вже так, хто як міг, так доглядав, так, так от бідний мучився. І, е, і, і, і тут похований у нас на, на, на цвинтарі. Але повертаючись до отця Андрія Бандери, власне, це був е, е, чоловік, який, е, по-перше, він походив з таких середнього, е, середнього, як би сказати, багатства селян, народився в Стрию, мав, батьки мали семеро дітей, зробили все для того, щоб їм дати нормальну освіту. Він мав гімназійну освіту, потім Львівський університет. Тоді пішов на, на парафії на той час досить такі, як би сказати, далекі, забиті, ті ж, на яких він майже ціле життя був. Вони, ну, він поміняв три парафії, але вони недалеко одна від одної, то вже фактично Прикарпаття, таке гори. І в його житті було різне. Найперше, він вирізнявся тим, що йому не байдуже була доля його народу. І е, він навіть був в якійсь політичній партії тоді, е, тобто, ну, членом партії був, то що зараз страшно, о, якби священник був таке. Ну, ну, я не вважаю зараз в наш час це потрібне, але тобто робити великі очі, що хто якийсь там священник в партію вступив, а що Конституція України забороняє йому таке? Бо, бо ну, забороняє, забороняє там канонічне право. Канонічне право взагалі священникові багато чого забороняє. Ну, але менше з тим. Але ця його діяльність, коли в дев'ятнадцятому році прийшла Західноукраїнська республіка, отець Андрій Бандера був на чолі тої групи людей, які, власне, організували владу у Стрийському повіті саме Західноукраїнської республіки. Сам він також не цурався зброї, мав, мав шаблю, зберігав зброю для, для саме тоді листопадового збриву, зриву, хоча ніде нема свідчення, що він там когось вбивав чи використовував цю зброю, але тобто він її не цурався, і це також те, що деколи священники, як ви в руках зброю тримали, ну і що тут такого далі? І ну, найбільша зброя, в, ну, скажімо, для священника – це його слово. І цим словом він, власне, повертав людей до пізнання істини і правди. І потім від того за то поплатився був і в поляків, бо був капеланом Української Галицької армії, пережив тиф навіть два рази, потім поворотній тиф, тобто це дев'яносто відсотків тих людей, які переживали то одне і друге, вони, ну, тобто які то мали, вони, вони вмирали. Так, він це пережив. Жінка за той час на тій парафії, де він був, вже вона там не могла бути, бо прийшли поляки, вона пішла, жила в одній кімнатині в своєї сестри.
тут в Ягільниці на Тернопільщині. Він, вони не знали, чи він живий, він не знав, що з ними. Повернувся додому, семеро дітей, потім ще і, і знову дружина завагітніла була, але мала хворобу і фактично у них, ну, семеро дітей, то тих, які виросли. Але їх було восьмеро, бо дружина померла фактично ще ну, з дитиною в утробі, який кілька місяців було. І він лишився сам з тими дітьми, семеро дітей, які вже старші вчаться. Тоді от, от сестри порадились між собою, тих молодших сестричок взяли на виховання, бо він не міг собі дати ради. Не так, може, фінансово, хоча він фінансово, до речі, він був дуже великий, добрий господар. Люди в селі, тобто він мав досить поля, він мав там і коні, і свині, і буйволи були, і все було. Люди допомагали, господарка в нього дуже була така, ну, досить належна. Ну, але і витрати були великі. Але найгірше, що він не міг справитися з вихованням, бо діти потребували часу. А він також займався і такою просвітницькою діяльністю у тих селах, тому вони забрали тих дітей. І, до речі, наймолодша та сестра Оксана, свого брата, зокрема Степана, вона бачила в житті, коли ще була маленькою, він ще в школі вчився, і то всього-навсього п'ять днів за життя. То, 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 то рідний брат і сестра, от так, так його діти бачили між собою. І, а, ну, а отець Андрій, так він, ну, потім прийшли вже як перші москалі, коли вони Західну Україну окупували в сорок першому році, його заарештували, то він помер тільки за, ну, в тюрмі його розстріляли, знищили за, то, за, за погляди свого сина Степана, так, тільки за те, що він був батьком Степана. Ну от, і, і, і це, ця історія, вона далі в нас, де він похований, не знаємо, тому що він був тиждень в тюрмі, в, заарештували в Станіславові, потім забрали до Києва, в Києві, правда, є його справа архівна, в ес бе у зберігається, він написав автобіографію, але дуже таку виважену, бо тому що кожне його слово могло вартувати життя багатьом людям. І потім, ну, слід його пропадає, скорше всього, що розстріляли і в Биківні, там, де вони просто скидали ті всі трупи, він там, напевно, що також спочиває. І всі його діти, всі семеро дітей, не мали щасливої долі, так якби ми би то хотіли назвати, але в Бога, напевно, що, я думаю, вони всі щасливі, Боже царство осягнули, бо, ну, Степан, знаємо всі про Степана, так, два сини загинули в концтаборі в, в нацистському в Німеччині, у Освенцимі. Ще один загинув вже в похідній групі УПА на півдні України. Одна дочка померла на Сибірі, дві повернулися, теж були двадцять з чимось років на сибірському засланні, повернулися, одна скорше померла, і, а друга так і не мала своєї сім'ї, мала здоров'я. Остання Оксана, то вона нещодавно, кілька років тому померла. Тому е, От така доля цієї родини, цієї сім'ї. Чи би хтось по-людськи міг позаздрити? Думаю, що не дуже хтось там хоче позаздрити такій долі, долі, так? Але якщо говорити, власне, про символ, так, про символ тої і духовної боротьби, і фізичної, то це прекрасний символ. На жаль, наш нарід про таке мало що пам'ятає, бо то Бандера, то треба десь подальше тримати, бо то з ним непонятно, так? Власне, непонятно, тому що люди не хочуть вникати в суть того. І е, навіть якщо говорити про, про Козову і про Чарторийських, так як я починав з них, то так само навіть ну, отець, отець Іван, і то Козова за них не пам'ятає. Козівчани також, ну, я прийшов до Козова, я де там знав, ну, Чарторийський, отець Іван похований, хто такий, я нікому. Не, наші люди не вміють берегти того, тої своєї історії, наші люди не хочуть навчити, власне, от таких прикладів. І, е, і це дуже прикро, тому що діти, молодь, вони на тому вчаться, вони ростуть, перед ними є певний ідеал. Не ідеал того зажраного багача, який собі сяде колись, щоб я мав файну хату, сів собі, бо я хочу терасу таку ото, і там збоку, щоб там ще така пічка була, там то, і то Бентлі стояло перед мені, перед входом, я собі сидів і курив, і так ціле життя, щоб до мене колеги приїжджали, і ми з ними пили віскарик за триста баксів, і так життя вдалося. Не, не, ну, дай Боже, щоб таке було, але таке життя це, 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 це смерть для людської душі. І е, якраз, е, кажуть, зараз Європа не завжди була такою, ну, по великому рахунку, гнилою, як, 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 як зараз в останні часи. Вона має, так, вона має ресурс, але де вона цей ресурс взяла? Ще століття тому з великих, багатих, знаних родин Бельгії, тої самої Голландії, де вже їх бельгійців і голландців майже не залишилося, ці графи, там різні барони і так далі, вони йшли в монастирі, брали частину свого майна, яке вони мали, вони мали досить великі статки, їхали на місії в Африку, Південну Америку, Індонезію, той самий там Китай і, і, і так далі, і несли там, там вчили, там вони були лікарями, були, були юристи, вчителі. І ці, власне, знатні родини, вони отак використовували свій ресурс для того, щоб нести це в світ. І, власне, таким чином християнство здобуло е, ну, майже весь світ. Але сталося тепер, є проблема, нам за дуже добре живеться. І знаєте, знову ж таки, той, той, той розрив, він дуже, дуже великий і значний. Між тими, які зараз сидять в окопах, так, десь по, по, без світла і, і тримають ту москівську заразу, і тими, які тут жирують. А середини, як такої, майже нема. Чого? Бо середина ми з вами, але ми інертні. І, відповідно, ну, ми нічого, тобто інертна маса – це таке, ну, нейтральне середовище. Його куди попхаєш, туди воно піде.
І е, лишній раз розказувати про те, що ми там супер народ, ми там будуємося і так далі, я цього не бачу. І е, воно є. Але це зусиллями окремих людей, окремих груп людей. На загал такого немає. Не треба себе дурити. Бо тому що ну, то, що людина хоче, то воно чує. Хто хоче бути обдурений, він буде обдурений. І дурить далі, і влада далі з тими світлами, не зрозуміло, що відбувається, ніхто не розуміє, що відбувається. І, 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 і з іншими там речами, так, з тими бюджетами і тому подібне. Ми не знаємо. Але я знаю точно одне, що з такою, з такою нейтральною масою можна робити, що хочеш. І не можна, власне, бути такими людьми, якими попихають. Треба старатися щось осягнути. Осягнути, збагатіти в Бога. Тоді, справді, людина, якщо навіть не тут, на тім світі, що мало ймовірно, що тут буде дуже щаслива, то точно в Божому царстві, бо Царство Боже береться силою. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.